Ми чекаємо вирішального вироку, який стосується багатьох тисяч українців. І тут я хотіла би пояснити, що це, скажімо так, один з пазлів того, що зараз Україна робить на міжнародній арені правового захисту і захисту прав людини. Ми бачимо, що вже більше тридцяти заявок є в міжнародному реєстрі збитків і компенсацій, які також є ініціативою України і Ради Європи. Це дуже важливо і закликаю українців скористатися сьогодні застосунком «Дія» для того, щоб можна було подати на вже десять категорій питань полону, катувань, сексуального насильства, насильницьких зникнень, насильницьких переміщень, масових воєнних злочинів. І ці категорії можуть перетинатися в рамках, на жаль, історії одного українця або українки. Тому що сьогодні ми бачимо, що не всі воєнні злочини ще зафіксовані, вони розглядаються в рамках матеріальних і дуже важливо, що нематеріальних збитків, бо, як ми з вами знаємо, будинок можна відбудувати, а психоемоційний стан не завжди.
Так.
Втрачає Україна сьогодні дуже багато і матеріально, але вважаємо, що даний випадок є підтвердженням того, що Європейська конвенція з прав людини працює, міжнародне право також працює. Ну і цього тижня чекаємо ратифікації важливого документу для встановлення справедливості на найвищому рівні для топ-посадовців Росії в рамках створення спецтрибуналу за злочин агресії.